Слава Україні, друзі! Сьогоднішнє відео буде початком деякого такого мого експерименту. Хоча це насправді вже не буде експеримент, бо цибулю з насіння я вирощувала і неодноразово, але ніколи не задумалася над тим, що цибуля з насіння – це значно дешевше, ніж цибуля із сіянки. І оскільки ця сіянка вже дорожчає, як то кажуть, не по дням, а по годинам, то варто задуматися про те, щоб поступово перейти до цибулі, до вирощування цибулі із насіння. І якщо мені все вдасться, а тут має збігтися кілька обставин, і сила наших Збройних сил, і наша з вами їм допомога, і допомога природи, і Збройним силам, і нам, городникам. Я хочу, так би мовити, порахувати економічну вигоду та і взагалі, як би сказати, трудомісткість процесу вирощування цибулі з насіння, а також поспостерігати і зробити деякі висновки щодо вибору сортів цибулі для вирощування її із насіння в однорічній культурі, так би мовити, за чотири місяці, в тому числі і поспостерігати за чутливістю певних сортів до довжини світлового дня. Адже цей фактор має неабиякий вплив на формування повномірної цибулини, тому на це обов'язково треба звертати увагу. Мені цей процес знайомий, про особливості деякі я і вам розповім, але все-таки це буде до якоїсь міри експеримент. Що стосується вирощування повномірної цибулі із насіння, то це абсолютно нормальний процес і це абсолютно нормальне явище. Виростає вона, нормальна собі цибуля, абсолютно співрозмірна з тією, яку ми садимо сіянкою. Якщо ж говорити про гігантські цибулі, такі як Exhibition, такі як солодкий гігант Келсо, то вони виростають більше, ніж звичайна цибуля, але не виставкові варіанти. Для того, щоб це був виставковий варіант, треба трошечки докласти зусиль. І не Бог зна яких, але про них я теж вам розповім. Тож, про цибулі. Для того, щоб цей свій експеримент здійснити, я обрала недорогі сорти цибулі, ну і такі, які мене зацікавили. Зокрема, взяла ялтинську місцеву червону. Одразу хочу відмітити, що справжню ялтинську цибулю ми зможемо куштувати тільки в Ялті, тільки в Криму. І сподіваюся, що це незабаром станеться, але в наших умовах, в ґрунтових наших умовах, погодних наших умовах, вона виходить трошки іншого смаку. Вона може бути така повномірна, нормальна, але от смак тієї ялтинської цибулі, він обумовлений ще і тими специфічними такими кримськими умовами. Та це стосується і всіх культур. Може бути з одного насіння вирощене ось в мене на городі і в моєї сестри на городі десь за, скажімо, там триста кілометрів від мене, і воно буде зовсім різне на смак. Тож, ялтинська цибуля, далі цибуля глобус, це цибуля гостра.
Наступна цибулька, звичайна собі рання цибулька «Золотий експрес» середніх розмірів. Насіння вже в мене підстаркувате, і я зараз зроблю з ним ще один експеримент. Це вже насіння бувале, вже не, не, не свіже. Далі два сорти – це цибулі-близнючки. Походять вони від одного материнського сорту, якому більше ста тридцяти років, і зветься він Айлса Крейг. Це шотландський сорт, який вивів садівник Маркіза Айлса, ось цього, на честь якого, я так думаю, названа ця цибуля. Хоча Маркіз, власне, Айлс називався Крейгом, бо в нього був ось у його власності цей острів. І острів називали Айлса Крейг. А чи на честь острова, чи на честь Маркіза, ну, будемо сподіватися, що на честь Маркіза. Тож, материнський сорт, а від нього походять ось ці дві гігантські цибулі, цих два сорти. Вони і за формою, бачите, дуже схожі, тільки ось цей значно дешевший, як мінімум вдвічі, а іноді буває і втричі, бо за цей я заплатила десять гривень, а за цей, здається, двадцять три. Ну, є, бачу в інтернеті шістнадцять і є тридцять з гаком, але поки прийде ще, ну, за нову почту заплатиш, то ось цей десять гривень купила я на місці. Цю цибулю і солодкий гігант, якщо вона родичка Exhibition, то вона так само солодка і так само дуже смачна. Я її не куштувала, а от Exhibition вирощувала, і не через його розміри, а через його смак. Так от, сорти буду ці випробовувати. До речі, написано, що цей сорт проміжного дня. І це найбільш універсальний сорт. І швидше за все, що і Exhibition теж універсальний. Треба зробити поправку ще на те, що ялтинська цибуля і Exhibition, і оцей гігант солодкий Келсо – це пізні цибулі. І для їхнього дозрівання треба десь там приблизно чотири місяці. Тому їх о, краще сіяти через розсаду, бо м, якщо сіяти прямим посівом у ґрунт, то в моїх умовах не виростає нормальна цибуля. Чому? Та тому що ґрунт такий. Ґрунт такий, що дуже важкий, а цибуля не любить важких ґрунтів. Я маю на увазі ось та маленька насінинка, бо розмір цибулі закладається в ту пору, коли починають на ній лусочки закладатися. А це якраз буває вогко, мокро, ущільнюється дуже ґрунт, і ем, процес цей ускладнюється, і цибулька виходить менша. А от з розсади вона виходить така повномірна, яка має бути. Про умови вирощування цибульки такого зразка, щоб була від пів кілограма до кілограма, я е, розповім вам згодом, ну, в тому числі і сьогодні, і е, поступово буду розповідати. Ну, і ще двойко сортів, які я збираюся посіяти, це сорти в основному для насіння хочу виростити, хоча, звичайно, і спробую. Це Тропіана Лунга, це солодкий сорт, звичайно, він довго не зберігається, але вважається для кулінарії якийсь сімейний сорт італійський. Спробую, бо солодка цибулька – це завжди добре, вона невелика, але цікава, на мій погляд.
І ще один сорт, який вже напівгострий і зберігається до кінця весни, Рамата ді Мілано. Така форма, бачите, якась форма дзиги чи що, теж мене зацікавила. І її ось цей напівгострий смак, і якась така щільність, написано, що вона дуже щільна, значить буде зберігатися непогано. Тобто ось два ще таких сорти. Добре, що схаменулася і згадала про ще один сорт – обитель Ампости. Ампоста – це місто в Іспанії, і сорт цей іспанський, теж якийсь старовинний, доволі величенької цибулі, і він середньостиглий, цибуля солодка, дуже цікавого кольору, і не червона, і не жовта. Цікава, висію. Ще один лайфхак від моєї бабусі. Як я вже казала, ось ця цибуля «Золотий експрес» – це давній пакетик в мене, і його висіяти треба було до двадцять четвертого року. А вже, як ми розуміємо, двадцять четвертий рік, а цибулі тут ще багато, ну десь пів пакета, бо там їй було десять грамів. Тому я хочу випробувати її на схожість, тобто перевірити схожість цієї цибулі. Я могла б висівати її густо і чекати, поки там щось зійде, але перевірю схожість, можливо, не варто і намагатися це зробити. Моя бабуся робила це наступним чином. І до цієї пори не знайшла я пояснення цьому, але вам розповім. Казала моя бабуся, а вона була, скажімо так, великий фахівець вирощування цибулі. В їхньому селі був спиртзавод, то навіть директор спиртзаводу вимінював у бабусі цибулю на спирт у великих кількостях, <laughs> хочу вам сказати. Тож бабуся моя збирала сама насіння, насіння зберігалося там в якихось там віхтиках у неї, і от вона перевіряла його схожість, тому що рік на рік не приходилося, колись визрівало це насіння, колись не визрівало. І таким способом вона перевіряла насіння на схожість, те, яке, якому було рік уже, якому було два роки і навіть три роки. Спосіб цей дивний, пояснення я йому не знаю. Але казала вона так і робила так, що береш у віхтик насіння цибульки, зав'язуєш його і далі ставиш варити бараболю, картоплю. Ставиш варити бараболю і кидаєш туди цього віхтика. Поки бараболя звариться, цибуля має прорости. Якщо не проросла, викидайте насіння на гній. Ну, о, власне, я бачила на свої очі, як це у бабусі виходило. Коли вона розгортала цього віхтика, цю ганчірочку, а там все насіння було покільчене, скрізь були білі корінчики. Е, такого не робила ніколи, бо не було в мене потреби. Як я купую насіння трішечки, то я його висіяла та й граюсь там з ним. А ось це насіння, воно і недороге, але ну, шкода викидати. Я весь час вам розказую, що треба економити, треба вчитися економити, треба не збільшувати споживання, треба, щоб споживання наше було розумне, щоб було виважене споживання. Тож, перевірю зараз разом з вами. Взяла пучку насіння і помістила його у віхтик. Віхтик в мене це два шари бинта, зв'язую ниткою і спеціально Почистила картоплину, бо не знаю, чи достатньо було вкинути у просту воду, яка кипить, чи треба було, власне, картоплю. Можливо, це ідея в тому, що там картопля вариться. От не знаю, часу перевіряти не було, хочу таки це зробити швидше. Вкидаю і чекаю. Головне не забутися, бо варю на літній кухні, щоб не згоріла картопля разом з нею насіння. Тож, результат буду спостерігати разом з вами і не знаю, що вийде. Гаряче, з окропу, але дуже не терпиться подивитися, що там всередині. Пророщене таким способом насіння ми не висіваємо. Це лише перевірка на схожість, тому що невідомо мені, що буде далі з цим насінням, якщо воно пройшло таку термічну обробку. Як бачите, метод працює. Щоправда, схожість моєї цибулі значно нижча, чим я бачила схожість у моєї бабусі. В неї насіння було більш свіже, і в той випадок, коли я це бачила, насіння було все в білих черв'ячках, все було в білих корінчиках. А це, бачите, не дуже, десь, скажімо, можливо, половина, а можливо й менше. Тобто, напевно, схожість цього насіння менше за п'ятдесят відсотків. Але е, ми не шукаємо легких шляхів. Насіння люблю, як я вже вам казала, висівати пророщеним. Тому всю цю цибульку буду пророщувати. Якщо не полінуюся, то е, зроблю два варіанти: пророщеним насінням і непророщеним. Ну, хоча б зо два якихось сорти. Ну і нарешті про умови висіву для звичайної цибулі і для виставкових, так би мовити, екземплярів. Перша умова для того, щоб гігантські сорти цибулі були у вас дійсно гігантськими, це необхідність вирощувати їх у окремих стаканчиках. Звичайно, можна із пікіровкою. Трошки це відтягне оце наростання, ну і, можливо, не скажу, бо не перевіряла, можливо, буде трішки менше з пікіровкою, бо якщо коріння трохи травмується. Якщо ж одразу у окремому стаканчику, у великому об'ємі ґрунту, то потенційно розмір має бути дійсно гігантський. Я висію ці два сорти, Exhibition і солодкий гігант Келсо, у двох варіантах. Кілька насінин в окремі стаканчики і пророщеним насінням, бо не хочу займати місця багато стаканчиками, якщо насіння раптом не проросте, і така ж ймовірність є. Тому частину пророщу і пророщеними висію в окремі стаканчики. А решту насінин, бо там їх по сто штук, буду висівати ось у такі посудини. І ще одна умова – це достатня глибина. Тому що касети ось ці міленькі, не дивлячись на те, що ми там можемо посіяти по одній насінині, дуже мілкі касети, та навіть ось ці п'ять сантиметрів чи сім, це буде трохи замало. Необхідно сантиметрів десять, дванадцять, навіть якщо у вас є посудина п'ятнадцять, то треба це зробити. Це дасть змогу тримати нашу розсаду аж до висадки у ґрунт. Такі касети, вони дуже низькі і дуже мілкі, і коренева система там буде зібрана, скомкана. І це знову ж запрограмує цибулинку на менші розміри. І я вам хочу сказати, і в тому числі і солодкий гігант Келсо, і Exhibition виросте тут. Виросте, але це буде, скажімо, до пів кілограма, до кілограма не буде, якщо в спільній, в такій посудині вирощувати. А от якщо в окремому стаканчику, то є шанс перевалити за пів кілограма. Exhibition перестала вирощувати років п'ять тому, коли вже награлася, ну, виходить в мене, спробувала, цікаво, а далі покинула, бо було дуже багато інших справ. Хоча я не можу сказати, що це дуже загально, але найбільша проблема – це температура. Хоча також головним є і світло. Якщо буде недостатня кількість світла, цибулька буде така тонесенька, далі її висадимо в ґрунт, а вона там тоненька, треба буде її притіняти, бо вона таке во, таке во. Тому м, краще висівати її пізніше. Другим важливим моментом для висіву цибулі є ущільнення ґрунту. Нещільний ґрунт. Ґрунт повинен бути повітро- і водопроникний, ось такий пухкий, але далі я його ущільнюю. Ущільнюю доволі гарно, бо, знаєте, існує така технологія вирощування сіянки, коли сіють у пухкий ґрунт, і тоді вона просто велика не росте. Особливу увагу приділяємо ось цим місцям боковим, бо коли будемо проливати, вони в більшій мірі просідають, тому що ну, ми посередині ось тут ущільнюємо, а боки залишаються ніби на призволяще. Дуже важливо зробити це більш-менш рівненько, тоді будуть і сходи дружні. Ось так, ґрунт ущільнений. І далі наступний момент – це стимуляція, а точніше термічна скарифікація насіння. Можна її проводити як окремо, скажімо, опускаючи насіння в гарячу воду, в холодну воду, знову гарячу, знову холодну. Це може бути температура там і сімдесят-вісімдесят градусів, але на буквально кілька секунд, п'ять секунд у гарячій воді, далі опустили в холодну, там, скажімо, на секунд двадцять-тридцять, далі знову в гарячу на п'ять секунд, знову охолодили. Але я найчастіше використовую інший спосіб, я висіваю у гарячу землю. І це дуже добра термічна стратифікація. Тоді насіння сходить теж швидше, звичайно, якщо в нього схожість, потенційна його схожість достатня. Але буду робити це саме так, бо це найменш загально, це дуже зручно. Чайник мій закипів кілька хвилин тому, і дивимося, яка температура в ньому. Зараз температура води вісімдесят чотири градуси.
Ґрунт робимо зовсім-зовсім мокрим. Добре мокрим, щоб він промок аж до самого дна. Трошки вирівняю, ось чарочкою вирівняю для того, щоб все-таки було більш-менш рівно. Вже не ущільнюю занадто, але вирівнюю. Хочу показати вам, яка зараз температура на поверхні ґрунту, в який я буду сіяти насіння. Як бачите, зараз температура на поверхні ґрунту тридцять сім градусів, і якби вона навіть була до п'ятдесяти градусів, то це було б для цибулі саме те, що потрібно. Тому не бійтеся. Далі, як я вам казала, частинку насіння Exhibition висію одразу в ґрунт, а частину буду пророщувати. Насіннєва оболонка цибулі не товста, але дуже така міцна, щільна, і тому от гаряча вода допомагає її розм'якшити трохи і пришвидшує проростання. Я обрала саме ось такі посудини, на відміну від касет, тому що надала перевагу глибині над індивідуальністю. Індивідуальність я забезпечу пізніше, якщо раптом затримаюся з висадкою у ґрунт. Тоді я, дуже багато наливши води, так би мовити, розмивши ось це коріння, я зможу пересадити частину у окремі стаканчики, але поки що займати дуже велику площу окремими стаканчиками немає в мене такої можливості. Та і, в принципі, ось ці е, звичайні, скажімо так, сорти цибулі, е, вони не настільки чутливі. Чутливі, звичайно, але ну, приходиться обирати, бо немає такої можливості. Тому поки сію так, і зараз цибульку порей посію, ну і далі всі решта до кінця.
Ну от, збиралася двома способами висіяти тільки двійко сортів, а вийшло шість. Одним способом висівала тільки цибулю порей, а також золотий експрес висіють тільки пророщеним насінням, тому що схожість його дуже низька. І ось, як бачите, через добу насіння почало накльовуватися, деяких сортів, не всіх. Із шести лише три поки наклюнулося через добу, якраз коли я прийшла з роботи. Тобто ось така температура сорок вісім до п'ятдесяти градусів не шкодить насінню. Тому за це можна не боятися. Здійснюю ці посіви з дуже важким серцем. Так сіяти не треба. Треба сіяти з радістю, з гарним настроєм, з душею, щоб передати цю позитивну енергію. Але те, що діється в нашій країні, ось цей зовнішній ворог і внутрішні вороги, якось, знаєте, забирають надію. І так не треба в такому стані сіяти. Ну, але час підходить, все-таки, знаєте, відкладене життя, воно ще більш погіршує оцей стан. І, ну, взагалі, весна таки прийде, і літо прийде, і як би там не було, а виростити щось треба, бо треба буде їсти самим і допомагати іншим. Одним словом, тримаймось і сіємо. А з вами я прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв у переможній Україні.